Сьогодні ми будемо видобувати залізо. Зараз взяти.
Дай мені кірку.
Ти хочеш, я зараз ударю?
Кірку дай.
Упс. А, я забув дещо.
Кірку дай.
Зачекай, я дещо заберу зі свого будиночка. Ти знущаєшся? Кіт. Побігли.
Дай мені кірку.
Я зараз тебе вдарю.
Кірку дай.
<laughs>
Да.
Зараз я буду.
Дай.
О, селянин тут.
Боже, там ніхто не дивиться.
Котик.
Марк, дай мені кірку.
Ти зачекай, не поспіш.
Дай мені кірку, я бачу в твоїх руках кірка.
У мене є лише одна кірка.
Ну віддай її.
Не віддам.
Добре.
Посиди поки що, котику мій. Посиди, котику мій. А, ні. Та ти можеш до туди докопатися? Тато, зможеш до туди докопати? Не забий це.
Зможу. Ти де? Ага, дай мені кірку.
А, де я тобі скрафчу?
Скрафти.
Дерев'яну треба?
Ні, кам'яну.
О. Я...
Ти куди побіг ось верстак?
Я зараз можу максимум. Ось.
Давай кам'яну. Кам'яну кірку дай мені.
У мене поки що інструменти є лише на дерев'яну.
Добре, давай дерев'яну.
На тобі. І зараз покажу, де копати. Ось тут під собою.
Ти де?
О, зачекай, зачекай, зачекай. Зараз я покажу, на якому боці. Не там. Та то.
Ого. Ого.
Та то не там, не там, не там.
Та я роблю сходинки. Зачем?
Ай! Це хто був?
Ти мені заважаєш.
Там був ендермен?
Ні.
Так?
Ні.
О, ні, там ендермен. Он, та он ті... Будь ласка, не подивись на ендермена.
Та не хочу я дивитися на інтернет.
Я
Не, не треба тут нічого робити.
Тихо, я перевірю. Ти заб... Віддай мені залізну.
В сенсі вісім кусков.
Забрав. Аж... Віддай.
Та віддам, вона в тебе впаде вниз. Не, не довбай її.
Ні. Віддай мені.
Та віддам.
А, ну гаразд, потім.
Як її викинути?
Не, поки що не кидай, в мене е, не хочеш зробити відйом на гору.
Ти роби, а я копаю ще.
Вау! Зараз поки що у нас є необроблене залізо.
Тільки небагато. Я така кругляка накопаю.
З'їм одну печену картопельку. Ідеально.
О, там якісь ресурси.
Та ти не йди туди!
Чого?
Там ендермени і монстри. А в тебе навіть меча нема.
І ні.
А буду у тебе майже кирка стратилась. Тож якщо хочеш, то, то хо... А то ти хочеш нову кирку?
Хочу.
Тоді з дерева зр...
Що за, що за ресурс?
Тоді... Див... Це мідь.
Це мідь?
Ага.
Вона впаде вниз по-любому.
Ну, а що під нею?
Щось воно довго падає. Капець.
Та...
Вона впала.
Ні, вона, здається, в тебе взагалі не випала.
В сенсі ти помилилась?
Да. Ну, а в мене є, а я вже її переплавив.
Ти потім попаде тобі в голову, що ти її не забрав.
Зараз не викидуй, в мене нема місця в інвентарі. А подумай, чому ти не підібрав ще? А, в тебе три, а в тебе три, а в тебе три.
Так в тебе ще не було. А тут ще є?
Блін. Треш просто якийсь. Землю я потрачу. Потрачу землю, тому що вона мені не потрібна. Тато, віддай мені мій залізо. Привіт, котик, на тобі. Да.
Кругляк тобі треба?
Що?
Кругляк треба.
Поки що ні.
Так зроби мені кам'яну кірку.
О.
А ладно, я понял.
Та тато, дай я тобі допоможу.
Як викинути це?
Зроби, хочеш, зроби, хочеш, хочеш сам зробити кам'яну кирку? Тато, сам зроби кам'яну кирку. Сам кам'яну кирку зроби. Зайди на верстак. І зроби палки. У четвер. І палки зроби. А спочатку дошки, дошки, дошки. Дошки зроби.
Ти видиш, у мене є дошки.
Ось, роби, до... роби дошки. А ні, ні. І роби тепер палки. І зроби вісім палок.
Ти ж бачиш, я не можу робити.
Палку. Оцю. І тепер, мож... І тепер ти можеш зробити кирку. Тільки я не, тепер, тільки не розумію, чому завжди. Хоч від... викинь мені дерев'яну кирку.
Ні, я тобі брати заборонено.
Для чого? І навіщо тобі це?
О, копає на кролика.
Так, я пішов, я пішов переплавляти, але... Блін. Тато, не перекопай. Я не хочу, щоб ти натрапив на мобів. Що ти даєш слизову койку? Серйозно? А, ось. Ой. Саджанець темного дуба. Нормаль.
Нормально, я пішов переправляти. Тобі треба смолоскипи. Та тобі треба смолоскипи.
Треба. А що?
Да, дати? Чи не треба?
Ну спускайся давай.
Зараз. Так, деревне вугілля. Зараз. У тебе є деревина?
Ні, нема.
Є в тебе деревина. Іди до мене. Ти, ти мені маєш деревину дати. Дати. Я тоді зробив ще бі- більше. Більш. Більше.
Ти де?
Мені треба зробити то, що мені. Зараз, мені треба. Зараз мені. Навіщо ти переробив, переробив, переробив на доски?
Дерев'яні палки.
Блін.
Перейшов чи палки?
І навіщо тобі човен?
Такий човен мені треба. Я пішов дерево добувати.
Я цукром видобуваю дерево.
Дерево
Є.
Так що я випадково вдарив з цього оранжевого мережа.
Ага, але я його я вже бив, якщо що. Селянина. Не таков. Тому що я, тому що я таємно це робив. Так, поїмо картопельку,
Навіщо ти таємно вийшов?
щоб він вийшов з моєї хати. Так. Зараз я, зараз я переплавлю. одинадцять є. Стовпи.
Так, а тут є інший вхід в печеру? Як мені зробити Факели. Що треба для світу?
Тобі треба. Тобі треба. Блін. Тільки на це.
Роби давай факели давай.
Тато, забереш в мене мідь?
Ні, мені не треба.
А що забереш?
Нічого не заберу.
У мене є. Блін. У мене кни... У мене тут переповнено. Тепер я не можу туди нічого покласти.
В чому проблема?
Проблема в тому, що мені терміново треба потратити блоки. Тобто мені треба щось виконати. Мені треба кудись необроблену мідь поставити. А де... А, точно, кіт там. Це зупи... Ось ці саджанці використаю на допомогу селянину, що я потрачу.
О, сюди треба. Туди.
Усе, зараз я буду зараз необроблену мідь. Я тут зроблю. Де зомбі?
Так.
Впав.
Ти куди впав?
Ай. <laughs> Я все втратив?
Да. Що що?
А де я з'явився? Я не поспав. Неприємно.
Неприємно, тому що я тобі не говорив туди йти.
І що?
Ну що ти туди копав?
А куди? Я хотів видобути залізо.
Ти трохи переборщив.
Я б не впав, якби в мене геймпад нормальний був. Видиш, я...
Щоб ти... Якби ти поспав би, ти, то ти б мав би всі інстру... всі інстру...
У мене все рівно не було нічого важливого, крім
Кирки. Ти не до того села підплив.
В сенсі, тут мало сел?
Ага.
А куди треба?
Он. Там ще.
Туди?
Ага, в інше село треба.
А чим тобі це населе тут?
Тому що я не тут.
А як ти знаєш?
Або цукрову тростину дістань. Або і по... Да. А по-третє, я знаю, яку... Тому що тут у цьому селі нема церкви.
Багато тростини?
Да, багато мені треба цукрової тростини. Мені треба більше. Та тепер, тепер споді... Добре, що в тебе не було броні, бо, ти, бо іначе зомбі цей вийшов.
Була впевнена, що я не хочу.
Он там ще цукрова тростина.
Я робила, була впевнена, що я не хочу, а тепер
Тепер я... Тато, хочеш я зроблю смолоскипи?
Роби.
Бо я не хочу, щоб ти загинув.
Це мені не допоможе.
Допоможу, щоб освітити.
Та я їх в темноті непогано справляюся.
Тато,
Що?
іди до цього села, але видобудь спочатку цук... видобудь спочатку цукрову тростину. А потім я тобі смолоскипи дам.
Я не поїду більше нічого.
Блін.
Угу.
І це погано. Ні.
Я не поїду. Відпій.
Моби хоч не заспавнюються. Не заспавнюються моби.
Ага.
А моби хоч не заспавнюються? Та то моби не заспавнюють? А. Мама, селянинчику. Це точно? Мій. Точно. Я забув. Потопельники можуть вийти. Мій котик Ньютон. Побігли в хату. Стоп. Ем, де? Де тут налаштування? Де чат? Ем,
Не дивись.
погода. Мені не треба.
Так, а що тебе там за завдання, якщо ти граєш на це?
Ясно. О! Так краще.
Отуди?
Ага, менше село. Але якщо тут видобудь блоки землі та, та піднімись.
Ти так,
У тебе сьогодні просто капечний день. Стоп. Фермер. Треба знайти жебрак. Зараз мені треба. Зараз мені треба моя, моя улюблена кирка.
туди.
Ага.
Далеко я за твою.
І за ані трохи не туди.
У мене двадцять один, один двадцять один гарбуз. А? Клас.
Ламаєм кафедру.
Кафедру.
Це оце катастрофа нормальна.
Як тут курку вбити? Сто. А де яйце? Що не випаде?
З них не випадають яйця, коли вбивають.
Хто його знав?
Як скрафтити кафедру?
Кафедру.
Кафедру. Як скрафтити?
Диви, там літаючий острів.
Думаю, я ще не бачив. Як кафедру скрафтити? Е, як мені кафедру скрафтити?
Ну, якщо в тебе немає відкритого то рядом, то черепаха.
Я вже сто разів бачив черепаху.
В цьому режимі.
Ага, уже двічі десь. Ого, як у мене швидко здоров'я відновлюється. Ого, треба знайти жебрака.
А ще в мене два тижні.
Он жебрак.
Часника. О.
Іди сюди, селянин, іди сюди, мені треба тебе.
Ого. Оце тут гуляє.
Іди сюди, я тобі кафедру хочу поставити.
Кафедру.
Кафедру. І бібліотекарем будь.
Вони ось ліворуч чи ні?
Бібліотекари! Щось, щось цей жебрак ані трохи не розуміє. Ти.
О, привіт.
Гаразд, прийдеться, прийдеться.
Тоді в тебе цей цукровий.
Да.
Дограти до логічного завершення.
А чекай, за... не треба. Перероби його спочатку на цукор, перероби на цукор.
Сам перероби.
Я, у мене нема місця.
Викинь щось. Так, я піду працюю. Тут кожен буде їсти хата?
Да. Чому ти зберіг? Погнали, котик. Ну, у мене буде кінь, але нема сідла, от проблема.
Марк, зараз їсти не будеш?
М-м. Це кудись поставив тобою. А це поставив тобі додатково. Привіт. Привіт, селянинчик, що дасиш? Що? Ти знущаєшся? Ну, без такого нам знадобиться. Отже, треба.
Де мій кіт? Блін! О, ви знущаєтесь! От блін! Тупі зомбі. Погнали, котик! Погнав! Котику! Котик! Котику! Ти котик! Сьогодні я завершую гру. Котик.